Культурне життя Харкова вирує, незважаючи на війну. У будинку художника відбулося відкриття виставки молодих митців «Під одним дахом». Портрети, пейзажі, натюрморти, абстракція та навіть роботи з глини, дерева, кераміки та уламків ракет. Те, що щодня бачить Харків, перетворене на мистецтво. На урочистому відкритті були присутні митці, харків'яни та почесні гості.
Шановне панство, я маю честь вітати вас за дорученням і від імені Харківського міського голови Ігоря Олександровича Терехова. Кожен раз, коли я проходжу через такий захід у будинку художників, я виходжу з цієї будівлі і відчуваю прилив такої енергії, розуміння того, що Харків живе, працює, що в ньому такі люди, яких немає більше ніде. Ми всі одна велика сім'я. Це наша Харківська територіальна громада. І ми доказуємо це кожного дня. І сьогоднішня виставка, яка називається «Під одним дахом», де розміщена така кількість робіт молодих творців, молодих художників, скульпторів, ну, я думаю, архітектори тут теж десь затаїлися майбутнє, які теж залишать свій такий відбиток у місті Харкові. Це ще один приклад, ну, такого неймовірно активного емоційного життя, яким живе наш Харків.
Серед експонатів роботи 38 авторів, загалом понад 180 творів мистецтва. Це живопис, графіка, скульптура, декоративно-ужиткове мистецтво та експериментальні форми. Така концепція молодих талантів під одним дахом стала унікальною подією для Харкова.
Вперше за 30 років така потужна молодіжна виставка. І це не просто надихає. Така виставка, як ця молодіжна, дає не просто надію, а це наш потенціал, який в подальшому треба не просто враховувати. І ця виставка підтверджує те, що у нас дуже серйозне є підґрунтя в Харкові. Є студенти графіки, вік студентів графіків 18-19 років до 20, а молодіжна виставка – це до 35 років. Тут художники представлені. Є вже дуже знані художники за ці 35 років, які вони прожили в цьому житті, в творчому в тому числі.
Від реалістичних портретів до асоціативних образів війни та пошуку сенсу життя – такими є роботи скульптора Іллі Чорномаза. Серед представлених серія військових портретів, зокрема й морський піхотинець.
Це морський піхотинець, його звати Сергій. Чому я його саме зліпив? Бо в мене друзі, багато друзів моїх, вони приймають участь в бойових діях. І, ну, не тільки там якісь ще збори, там донати, можливо. І я вирішив, чому я не можу зробити, ну, тих простих людей, просто, які роблять свою справу. Ось, і обрав просто його, коли у нього була відпустка, він приїхав зі своєю всією амуніцією, броньою, просто неможливо важкою. Ми з ним зробили ось таку роботу.
Сам Сергій військовий, який позував скульптору, зізнається, під час творчої роботи відчув підтримку і швидше пройшов реабілітацію.
Визивають інтерес, цікавість. Молоді художники молодці. Бо навіть, ну, та приставка, що вони молоді, ти навіть не замічаєш різниці. Це дуже талановиті, і вони переживають і передають ось наше молоде покоління, яке у нас є, воно дуже свідоме і дуже пропускає через себе все те, що відбувається, і ми можемо побачити результати їхньої роботи.
Робота Вікторії Мартиненко одразу привертає увагу своєю незвичністю. Це шахові фігури, виконані з глини. Кожна деталь має індивідуальний характер, відчувається ручна пластика та експеримент із фактурою.
Ось це у нас король, це ферзь або королева, слон, кінь і тура. Я дуже рік назад захопилася шахами і граю в них майже кожен день. І це таке для мене натхнення, що я вирішила зробити просто перша моя партія, це ось народилася така. Це все глина, там всередині є такий пісочок, і вона створює ефект такої рельєфності і незрозумілості.
Виставка робіт молодих митців під одним дахом у будинку художника триватиме більше місяця. Вона стала не лише творчою подією, а символом того, що навіть у часи війни Харків залишається містом сили, культури й натхнення. Аліна Курмашова, Ярослав Кононенко, Олександра Панченко, Олексій Старінков. Харків. Новини.